Доброго дня, урок алгебри, десятий клас. Працюємо за підручником Мерзляка. У попередньому відео ми з вами розглянули найпростіші тригонометричні рівняння. Сьогодні розв'яжемо трошки складніші вправи з цієї теми. І так, вправа двадцять вісім сім. Розв'яжіть, знайдіть усі корені рівняння, які належать проміжку. Що ж, розв'яжемо саме рівняння. Синус х, я буду ось тут писати, щоб не переписувати. Отже, х відняти π на три, за формулою згадуємо її мінус одиниця в степені k, арксинус однієї другої плюс πk, де k належить z. Х відняти π на три буде дорівнювати мінус одиниця в степені k, арксинус однієї другої, це у нас буде тридцять градусів, тобто π на шість плюс πk. І шукаємо звідси х. Х дорівнює мінус одиниці в степені k π на шість. Переносимо π на три, змінюємо при цьому знак, плюс πk. Отже, ми розв'язали в загальному наше рівняння, а нас питають усі корені, які належать проміжку. Тобто давайте переберемо, переберемо. І так умову k дорівнює нуль. Ми знаємо, що будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Отож, у нас х буде дорівнювати π на шість плюс π на три. Ну і сюди, якщо ми підставимо нуль, то буде нуль. Отож, π на шість плюс π на три. Звівши до спільного знаменника, ми отримаємо три пі на шість, скоротимо, будемо мати π на два. Отже, цей розв'язок у нас належить ось цьому проміжку. Давайте його підкреслимо. Наступне перебираємо. К дорівнює одиниці. К дорівнює одиниці. Отож, х наше буде дорівнювати. Мінус один в першому степені це буде мінус. Отже, буде мати мінус π на шість плюс π на три. І плюс сюди одиницю буде плюс π. Що ми отримаємо? Ну, давайте теж зведемо все до спільного знаменника. Будемо мати мінус π плюс два пі та плюс шість пі. Порахуємо і отримаємо сім пі на шість.
Давайте переконаємося, що якщо ми ось тут зведемо до знаменника, тут у нас мінус пі буде, так? І зводимо до знаменника шість, тобто домножуємо на три, будемо мати дев'ять пі на шість. Тому сім пі на шість нам поміщається ось цей проміжок, або перевели в градуси. І так, і так буде правильно. Поміщається сюди. Добре, другий. Що нас просять? Зараз перевіримо. Знайти усі корені. Так, перебираємо наступне. К дорівнює мінус один. Х дорівнює, це те саме, що в степені один, будемо мати мінус пі на шість, плюс пі на три, але вже буде не плюс пі, а мінус пі. Мінус пі плюс два пі і мінус шість пі. Отримаємо ми з вами мінус п'ять пі на шість. Ну, і тут теж можна дописати, наприклад, шість пі на шість буде. Так, і бачимо, що знову цей корінь нам підходить. Або, ще раз кажу, перевели у градуси. п'ять поділили на шість буде тридцять. тридцять помножили на п'ять буде мінус сто п'ятдесят. А пі, мінус пі це в нас мінус сто вісімдесят. Отже, підходить. Далі розглядаємо. Розглядаємо далі k. К дорівнює два. Отож, мінус один в степені два це буде плюс, отже будемо мати пі на шість плюс пі на три плюс два пі. Спільний буде пі, додати два пі і додати дванадцять пі. Ну і вже бачимо, що буде мати п'ятнадцять пі на шість, а нас крайні дев'ять пі на шість. Значить, цей корінь уже нам не підходить. Ну і можемо ще перевірити для k дорівнює мінус два. Тобто три вже можемо навіть не шукати. Мінус два, все рівно буде мати пі на шість плюс пі на три, тільки буде мінус два пі. Буде мати пі, додати два пі, відняти дванадцять пі. І отримаємо мінус дев'ять пі на шість. А крайнє у нас мінус шість пі на шість. Тобто цей нам корінь теж не підходить. Отже, ми знайшли три корені. Нас просять знайти усі корені, які належать. Ми їх знайшли. Це буде три корені, ось вони підкреслені перед вами. Вправа двадцять вісім дев'ять. Розв'язати рівняння. Щоб розв'язати це рівняння, поділимо наше рівняння Всі доданки поділимо на два. Ну, тут будемо рахувати, що тут у нас одиничка стоїть, щоб вам було зручніше, все поділили на два. Тоді ми можемо замінити, наприклад, ось це у нас може бути синус пі на три. Тобто синус пі на три або синус шістдесят градусів – це корінь з трьох на два. Ми замінили на синус х. Додати. А це замінимо як косинус пі на три, тому що косинус пі на три буде дорівнювати одна друга на косинус х. І дорівнює це все одиниці. Тобто ми штучно з вами зараз прийшли до формули косинус, так напишемо, косинус альфа плюс бета дорівнює косинус альфа на косинус бета мінус синус альфа синус бета. А якщо ось тут мінус, то тут у нас буде плюс. І в нас є права сторона. Доданки можна переставляти, це не важливо. Тобто, і що це говорить? Що в нас, якщо ми маємо ось ці числа в такому рівнянні, корінь з трьох на два до квадрату, додати одна друга до квадрату, і це дорівнює одиниці, то ми маємо право поділити так, на двійку. Це рівняння можна записати через якийсь кут. І ми з вами прийшли до того, що синус пі на три можемо записати косинус пі на три, тобто одного аргументу. Ну що ж, давайте зведемо. Отже, ми маємо з вами праву сторону зі знаком плюс, тому будемо мати косинус. Давайте напишемо пі на три мінус х дорівнює одиниці. Отже, маємо пі на три мінус х. Одиниця – це в нас особливий розв'язок. Косинус одиниці – це в нас два пі ен. два пі ен. Ну, давайте перенесемо, щоб поступово належить z. І поміняємо знаки. Ми говорили вже про те, що перед два пі ен знак можна не міняти, тому що додати, відняти період – це одне і те саме. Отже, ми отримали з вами розв'язок пі на три плюс два пі ен.
Ось таке рівняння. Перейдемо до наступного рівняння, яке має ось такий вигляд. Тобто, що ми бачимо? Корінь з двох, корінь з двох. І зразу згадуємо, чи в нас є щось пов'язане з корінь з двох. Звичайно, коли ми поділимо на два, так, от в сумі в нас виходить, якщо квадрати додати один, все добре. Поділимо на два, то в нас буде е, виходити те, що нам потрібно. Тобто, піднісши до квадрату, будемо мати дві четвертих плюс дві четвертих, це буде в нас чотири четвертих, тобто одиниця. Отже, ми правильно поділили, тому ми можемо переходити до кутів. Давайте перейдемо синус на косинус. Отже, це у нас буде нехай косинус пі на чотири. Якщо ми подивимося в таблицю, то корінь з двох на два для косинус пі на чотири. Тут візьмемо і для синуса те саме, будемо мати синус пі на чотири, косинус х дорівнює одна друга. Тобто нам важливо, важливо, щоб був однаковий кут. Однаковий кут. Пі на три в попередньому випадку. Пі на чотири у тепер. Так? Однаковий кут. А для того, щоб однаковий кут у нас виходив, ще раз наголошую, ось ці коефіцієнти, квадрати, сума їхніх квадратів має дорівнювати одиниці. Якщо ви так правильно зробили, правильно поділили, то у вас і вийде. Тепер пригадуємо формулу синус, так, синус альфа мінус бета. Це буде синус альфа на косинус бета мінус синус бета на косинус альфа. Отже, бачимо, що ми можемо це записати як синус х відняти пі на чотири дорівнює одна друга. Отож, х відняти пі на чотири буде дорівнювати мінус одиниця в степені k арксинус одної другої плюс пі ка. Звідси х відняти пі на чотири буде дорівнювати мінус одиниця в степені k. Арксинус однієї другої це в нас буде пі на шість плюс пі ка. Тепер перенесемо пі на чотири в праву сторону.
Отож, х буде дорівнювати мінус одиниця в степені k π на шість, а тоді переносимо π на чотири, тому що мінус одиниця пов'язана ось тут множенням. Розривати не будемо. І плюс πk. Ну, ось такий розв'язок для даного рівняння. І ще одне рівняння, і дивимося, що ми не можемо поділити. Так, на два, якщо поділимо, не вийде те, що треба. три других виходить. Давайте подивимося трошки уважніше і побачимо, що ми можемо корінь з трьох винести за дужки. Тому що три – це корінь з трьох у квадраті. Винесемо корінь з трьох за дужки, отримаємо корінь з трьох, синус х на два, додати. Тепер косинус х на два залишиться, бо корінь з трьох ми винесли, і дорівнює три. Тоді ось цю трійку ми поділимо на корінь з трьох і будемо мати корінь з трьох синус х на два, додати косинус х на два дорівнює корінь з трьох. Тепер ми прийшли вже до такого рівняння, як в нас було подібне перше. Давайте поділимо все на два. Все поділимо на два. І ліва сторона цього рівняння переходить до такого випадку, як ми мали у першому. Бачимо? Тобто знову можемо замінити як синус π на три, синус х на два. Далі ми можемо замінити, додати косинус π на три, косинус х на два дорівнює корінь з трьох на два. І знову дивимося у попередню формулу. І це в нас буде косинус π на три мінус х на два дорівнює корінь з трьох на два. Шукаємо π на три. Ну, перейшли до косинуса, згадаємо з вами косинус. Звичайно, можна було піти через синус, замінивши ось це на косинус π на шість. Ну, вже перейшли до косинуса, нехай буде. Згадуємо формулу. Отже, буде плюс-мінус арккосинус, корінь з трьох на два, і тут у нас два пі ен, де n належить z. Так, π на три мінус х на два дорівнює. Арккосинус корінь з трьох на два, це у нас буде π на шість плюс два пі ен.
Мінус х на два дорівнює плюс-мінус π на шість, переносимо π на три і все домножимо на мінус два. Плюс-мінус залишається. Будемо мати на два домножимо, два пі на шість, тут уже буде плюс, домножуємо на два, два пі на три, і плюс домножуємо на два, чотири пі ен. Що ми маємо? Можна ще ось тут скоротити, тому давайте скоротимо пі на два плюс два пі на три плюс чотири пі ен. N належить Z. Так, зверніть, будь ласка, увагу, ось тут оговорочка. Пі на три. два і шість скоротили, будемо мати пі на три. Так, ну ось таке рівняння. Ви можете розбити на два корені з плюсом, з мінусом, тут ще поспрощується, ну, але цього ми зараз робити не будемо. Ще одна вправа двадцять вісім тринадцять, при яких додатних значеннях а проміжок містить не менше, ніж чотири корені рівняння. Що ж, розв'язуємо рівняння, х буде дорівнювати мінус одиниця в степені k, арксинус одна друга плюс пк. Ми робили такі рівняння для косинуса, пригадуємо. Х буде дорівнювати мінус одиниця в степені k, синус одна друга це в нас буде пі на шість плюс пк. Отож, має бути не менше, ніж чотири корені. Перебираємо k. K дорівнює нуль. Отже, будемо мати х буде в нас пі на шість. Пі на шість у нас все входить сюди, так? Ніби підходить, все добре. Є. Тепер k дорівнює один. Отже, будемо мати замість k одиниця. Будемо мати мінус пі на шість, мінус пі. Е, перепрошую, плюс пі, бо ж одиниця, не мінус. Спільний знаменник будемо мати мінус пі плюс шість пі, будемо мати п'ять пі на шість. А тепер k мінус одиниця. Степінь теж непарний. Отже, х у нас буде дорівнювати знову мінус пі на шість, а ось тут вже буде мінус пі. Мінус пі Мінус π, мінус шість пі буде мати мінус сім пі на шість. Ну, по чотири, так? Нам треба три. Ми зараз побачимо. Не менше, ніж чотири, а у нас три. Так, давайте k візьмемо два. Х буде парний степінь, значить мінуса не буде, тож буде мати π на шість плюс два пі. Буде мати π плюс дванадцять пі, і це буде дорівнювати тринадцять пі на шість. Давайте переберемо k мінус два. Пі на шість буде, але вже буде мінус два пі. І у нас буде мінус одинадцять пі на шість. Так, а проміжок у нас пі на два. Отже, це у нас не належить від мінус пі на два до а. Ось тут у нас не належить уже. Цей корінь нам не підходить. Тобто ми з вами знайшли зараз так. Ага, у нас є ще один від'ємний корінь. Теж він нам не підходить, до речі. Ось цей корінь, не звернула увагу, мінус пі на два. Він у нас теж не належить. Так? Тому ми маємо зараз три корені. Шукаємо ще один, шукаємо ще. Нам треба k дорівнює три. три це у нас непарний. Отже, там у нас буде мінус пі на шість плюс три пі. Плюс три пі. Мінус пі плюс вісімнадцять пі. Це в нас буде сімнадцять пі на шість. Оцей нам підходить. Отже, ми знайшли вже з вами чотири, один, два, три і ось цей четвертий. чотири корені. Тому ми можемо сказати, що в нас буде проміжок від мінус пі на два до сімнадцять пі на шість. Так? А а в нас буде належати від сімнадцять пі на шість, зараз подивимося, не менше, ніж чотири. Більше може бути. Так, сімнадцять пі на шість до плюс нескінченності. Вправа двадцять вісім п'ятнадцять. Визначити кількість коренів рівняння sinx х дорівнює а залежно від значення параметра на проміжку. Розглянемо перший проміжок, далі аналогічно розглянете самостійно. І так, нуль. нул. Ну, ось наш нуль. Я хочу межу провести. Ця частинка.
І далі в нас одинадцять пі на шість. Що таке одинадцять пі на шість? два пі відняти пі на шість. Так, це ми будемо мати дванадцять пі відняти пі, і це в нас буде одинадцять пі на шість. Тобто від два пі ми відступаємо пі на шість. Що таке пі на шість? Це тридцять градусів. Це одна ось ця позначка. Якщо ви зображали, це одна позначка. Тому ось наша друга буде межа. Ось вона наша межа. І в цій точці в нас буде одинадцять пі на шість. одинадцять пі на шість. Отож, на, від оцієї лінії червоної до оцієї нам треба розібрати, скільки буде коренів в залежності від А. Що таке А? Це пряма. Y дорівнює А. Отож, побудуємо, так, побудуємо, наприклад, ось таке А. Ось таке. І ми бачимо, що в даному випадку коренів не буде. Тобто, якщо більше одиниці. Або побудуємо ось таке А, якщо менше одиниці. Коренів не буде. А якщо ми проведемо через одиничку, то пізніше записуємо. І так, давайте запишемо. Перше. А більше один, А менше мінус один, коренів немає. Друге. Якщо проходить через один, А дорівнює один, ми побачили. Ну і відповідно, якщо ми проведемо пряму А дорівнює мінус один, то теж на цьому проміжку, ось від червоної лінії до червоної, буде один корінь. А дорівнює один та А дорівнює мінус один, це буде один корінь. Далі візьмемо, візьмемо, наприклад, пряму, ось, ідемо. Два корені, два корені. А ось тут уже бачимо, як рухається синя лінія. Ось до цієї точки, від червоної лінії до червоної, ось тут два. Так, ось пройшли два. А далі бачимо, перетинає від червоної до червоної тільки в одній точці, до ось цього місця.
Отож, ось тут у нас до цієї лінії два корені. Коли а лежить від нуля до одиниці, буде два корені. Запишемо. Так, від нуля, зараз глянемо, до одиниці. Так, нуль включаємо. У нулі, коли проходить через нуль, теж два бачимо корені. Два корені. Запишемо це. Пропустимо трошки місце. Після цього, після цього ми ще візьмемо пряму і ось побачимо, побачимо, що ось тут, ще раз вам показую, отут ми рухаємось, тобто від нуля до ось цієї точки в нас один корінь. Що ж це за точка? Якщо говорити про синус, то синус два пі мінус пі на шість, це буде в нас, перепрошую, це буде в нас синус пі на шість. Так? Так як це в нас формули зведення згадуємо, це у нас четверта чверть і синус там від'ємний, то це буде мінус синус пі на шість. Тобто це буде мінус синус пі на шість, це одна друга. Отож, ось тут в нас буде, ось тут мінус одна друга. Тому від нуля до, до, ось це у нас єдиний поки що корінь, до мінус однієї другої не включимо, і те, і те не включимо, один корінь. Від нуля, о, перепрошую, від мінус однієї другої до нуля, напевно, запишемо, не в тому напрямку йдемо. Від мінус однієї другої до нуля один корінь, бо ми зверху йдемо, потрібно йти від меншого до більшого. Так, один корінь. А тепер, знову ж таки, починаємо ми рухатися. Пішли далі, ось далі цю лінію ми порухали, і знову в нас ось тут бачимо всюди дві точки перетину, два корені, аж до одиниці. Аж до одиниці, до мінус одиниці. Бачимо. Ось тут у нас теж два корені. Давайте запишемо, що від мінус одиниці не включимо, ось сюди, там, де два корені, від мінус одиниці До мінус однієї другої ось тут теж буде два корені. Ось так поступово, поступово, розглядаючи, знаходимо кількість коренів. Пі на чотири – це в нас два з половиною клітинки, я говорю зараз про другий випадок. А сім пі на чотири – це два пі відняти пі на чотири. Аналогічно, як в попередньому випадку, теж розглядайте. Єдине, що пі на чотири – це в нас буде десь ось тут. І лінія, відповідно, буде проходити тут. І там буде трошки змінюватися кількість коренів. Розглянете ці, цей випадок самостійно, рухаючи пряму y дорівнює а. Ну, ось такі завдання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!